Всім добрий ранок. Подивіться, яка краса у мене на тарілці сьогодні. Салат полила бальзамічним ось таким соусом, ось той, що я вам показувала з Аврори, він надзвичайно смачний, там інжир в складі. Він не дуже і дешевий, до речі, так що можете куштувати. Бутербродик з крем-сиром, з червоною рибою. Супер стигле авокадо, ура! <laughs> Морква по-корейськи та скрамбл яєчний, ну і кава. Дітей те ж саме, тільки в кожного щось своє не додала, бо вони дещо не люблять, а комусь і додала. Всім смачного!
Кожного ранку у мами багатьох діток є одна й та сама справа, мені здається, це розвісити прання і скласти попереднє. І дійсно цей прикол з інтернету, який зараз гуляє, що саме розкласти по своїх місцях випраний одяг займає найбільше часу, це, здається, правда, тому що розвісити мокре прання, а також сухе скласти в одну купу займає декілька хвилин, але його рознести – це прямо ціла історія. Зазвичай я прошу дітей самостійно розносити свій одяг по своїх місцях, але часто густо буває таке, що мені потрібно це зробити, і це дуже багато зусиль займає, чому не знаю, але так як є. Прання щоденне, багато домашньої роботи, але знаєте, плюс в тому, що квартира не заставлена меблями і не так багато прибирання, окрім як просто подбати про чистоту підлоги. Наразі я попрала постіль дитячу, вивішую її сушитися. У нас дуже спекотно, тому що все швидко сохне. Подумала я, що вже цим комплектам, мабуть, по років 8 і, мабуть, добре було б їх уже поміняти на нові. Але побачу, як, чи потрібно воно зараз, чи ні. Ніби й хочеться, а ніби й достатньо того, що є.
Вирішила приготувати картоплю запечену в аерогрилі, давненько не готувала. Порізала соломкою, дітям буде так цікавіше їсти. Додала сіль, спеції для картоплі і трішки олії. Олія не обов'язково додавати, тоді вона буде більш така корисна, менш калорійна. Ось, але я додаю зовсім трішки. Мені подобається, коли вона не зовсім прям суха. Зараз виставляю свій ротекс в аерогриль. Так, зараз посуну до розетки. Так, вмикаю. І картопельку обираю. Де у нас тут вона? Ось, картопля, 17 хвилин. Ну, часу я точно додам. 22 хай буде, бо там багато. І все, готується при 200 градусах. Все, моя картопля фрі готова. Ось така вона. Вимикаю, бо вже достатньо. Вона вже повністю приготувалася.
Будемо куштувати.
Хотіла і отримала. Пам'ятаєте, я говорила, що хочу фен-стайлер, і його давно не було в наявності. Погляньте, він з'явився. Надзвичайно задоволена, адже це наш український виробник і просто шикарна ціна на ось такий величезний набір. Зараз все розкажу вам. По-перше, він суперпотужний, в нього аж 1200 Вт, тому він буде швидко, увага, сушити, <laughs> крутити, випрямляти, надавати локони. Це просто все в одному, 4 в одному. Це обертовий фен-стайлер. В ньому шикарне покриття, турмалінове покриття, яке ви можете безпечно використовувати для свого волосся. Є 4 насадки в комплекті, як я сказала, обертова фен-щітка, за допомогою якої ви можете собі створити локони. Кругла фен-щітка 38 мм для легких локонів. Фен-щітка для стайлингу, а також для випрямлення може слугувати, та сам фен. Фактично ви можете і сушити, і одразу зробити собі укладку. Це просто ідеальне, ідеальне комбо. І тут є ще й шикарна сумка в подарунок, яка може й слугувати сумкою для зберігання. Ну і подивіться, саме упакування досить естетично, підійде на подарунок. Я просто мега задоволена.
Давайте з вами розпакуємо, бо я тільки на сайті дивилася. Це наш український виробник, якісний, доступний, випробуваний. Надзвичайно задоволена, що тепер у мене є цей стайлінг. Вау, ви погляньте на цю щітку, яка вона ефектна. Вона, до речі, не важка, що дуже важливо, коли сушиш і руку піднімаєш догори, то втомлюється ручка. Тут цього немає, ідеально. Яка красива щітка, просто надзвичайно. Тут є декілька режимів температури, можна сушити і власне, стайлінг використовувати на теплішому, найтеплішому і гарячому повітрі, і, звісно ж, холодному. Тут дві кнопки зручні для того, щоб міняти насадку. Як його... Ага, ось так легенько знімається. І ви змінюєте щітку. До прикладу, ви хочете зробити собі прямі локони. Ось, берете наступну насадочку, затискаєте з двох боків затискачами і одягаєте нову насадку, відпускаєте, все, нова насадка вже є. Нею можна просто легко розчісувати волосся під час сушіння, і у вас одразу будуть рівні локони. Просто супер. Така досить зручна рукоятка, ручка ось тут зручно буде тримати.
І на правильному рівні розташовані кнопки, що не менш важливо. Давайте подивимося ще меншу ось цю насадочку. Я, до речі, заради неї хотіла цю фен-щітку, тому що в мене не таке велике волосся, не довге. А в кого довге, то буде класно робити більші за об'ємом локони. Мені здається, що ця буде якраз для мене. Хоча, побачимо, звісно, буду пробувати і ту, і ту. А бачите, діаметр відрізняється. Тут 50 мм, а тут 38 мм. Кожен знайде щось на свій смак. І дуже круте турмалінове покриття, яке досить бережно до нашого волосся. Боже, я задоволена, <laughs> наскільки це ефектно, красиво виглядає. І є ще фен. Фактично це насадка фен, якою ви просто собі берете і сушите. Чик-чик-чик, і висушили собі волосся. Для вас діє мій промокод ZORIANA10. Він діє зараз постійно і він дає знижку 10% на всі категорії товарів, включно з акційними. Тому, якщо ви собі захочете придбати ось такий стайлер або захочете придбати щось із кухонної техніки, обов'язково переходьте на сайт ROTEX.UA та застосовуйте мій промокод на знижку. Давайте ще подивимося на сумку для зберігання. Я думаю, що це теж круто. Гляньте. Все акуратно запаковано. Ого, нічого собі, яка крута сумка. Так, на замочку. Прозора, щоб ви точно впізнали, що це ваш стайлер. Відкриваєте собі, складаєте стайлер. А ну, давайте спробуємо. О, ідеально вміщається. Провід також. І всі насадочки, і поклали в зручній сумочці на поличку і зберігається. Я просто шокована, що наш український виробник настільки круто виробляє сучасні пристрої та прилади. Ще в комплекті є інструкція, ви можете ознайомитися з правилами користування. Ну і комплект, як на мене, повністю зібраний. Це просто надзвичайний може бути подарунок. І він і потужний, і багато різних насадок, що навіть в подарунку ви не прогадаєте людині, що потрібно, чи фен, чи стайлер, чи, можливо, вона вирівнює волосся. Тут є все на різні випадки для життя. Тому не забувайте за промокод ZORIANA10, переходьте на сайт і ознайомтеся детальніше з цим шикарним феном-стайлером.
Подивіться, як виглядає моє волосся, якщо не зробити укладку, а просто висушити. Ну, не дуже, да? Плюс відросло моє каре, словом, треба щось з цим робити. І я дуже хотіла стайлінг, тому що бачила, як в перукарнях роблять укладки. І, в принципі, я так подивилася, це не зовсім і складно, але треба наловчитися, звикнути. Тож я попробувати хотіла з саме домашнім укладанням, домашнім стайлінгом. Зараз візьму розчіску, розчешусь і будемо випробовувати наш стайлер. Трошечки термозахисту. У мене ось такий термозахист. До речі, по кольорам дуже підходить до нового стайлера. Уважно, щоб запрацювало обертання щітки, потрібно виставити першу або другу температурні режими і натиснути сюди. Ну, ви бачите все самі. Просто надзвичайно швидко кінчики уклалися в нормальне каре, <laughs> а не в те, що в мене було. І це мега приємно. До речі, щетина просто надзвичайно м'якенька, не вириває волосся, класна, дуже приємна, мені сподобалося. Тепле повітря надзвичайно сприяє тому, аби швидко утворився локон або завиток. Ну і за допомогою різних насадок ви зможете створити будь-яку зачіску. Я ще буду експериментувати, звісно, буду сушити саме сухе, мокре волосся, тому що зараз у мене сухе було, і я фактично тільки зробила собі нижній завиток. Ось, а далі, коли я буду висушувати, я буду брати іншу насадку меншого діаметру, 38 мм, і буду приставляти її до кореню, щоб у мене був тут об'єм. Ось, я думаю, що це буде надзвичайно швидко, класно. Воно справді швидко, на ваших очах ось зробила завитки. Слухайте, мені так подобається. Сьогодні висушила з нуля за допомогою фена щітки. І погляньте, такий об'єм, у мене ще такої зачіски ніколи не було. І, до речі, ось цей завиток на гарячому повітрі, який щіткою, яка вертиться, який робиться, то він дуже довго тримається. Він при першому вітрі не викручується в іншу сторону, він дійсно тримає якусь так форму. Ну, бажано, звісно, зафіксувати ще холодним повітрям. Але загалом я така інша, да?
Коротше, штука цікава дуже. І фен сьогодні використовувала суто Rotex, свій вже не вмикала, і дуже-дуже гарно і швидко висушив. Треба полити вже орхідеї. Я постійно підходжу до цього стелажу і думаю, може завтра. Реально їх дуже багато стало, і це дуже виснажливо. Зараз, звісно, буду поливати, але <laughs> хто там захоплюється орхідеями? Я знаю, що багато хто там по поличкам поливає. Я раніше теж так робила, але зараз у мене трохи запара з роботою, то, коротше, не виходить мені так розділяти, і треба в день, коли в мене менше уроків, все робити за один раз. Тож зараз буду їх поливати. Надіюсь, уже скоро підуть стрілки, бо квітів геть не було через спеку. Ось це залишки літньої розкоші. Ось, треба готувати їх до цвітіння, стимулювати якось уже, на мою думку. Так, тут вода в мене не фільтрована, ось, тому вже як є, просто відстояна. Значить, я буду стимулювати, це вже зараз просто осінь прийшла, і перепад температур, вони саме зараз гарно будуть стрілки випускати, цвітоноси. Тож можна і простимулювати, якщо, звісно, нема проблем і гарна коренева. Ось у мене є підсилювач цвітіння з формулою 10-30-20, це НПК. Peters Professional, називається Blossom Booster. Ще з цієї серії у мене є на вкорінення 10-52-10 і також є універсальне 20-20-20. Універсальне можна там підживлювати, скажімо, влітку трошки, але влітку вони в такому стресі були. Коротше, зараз по 1 граму на літр води треба розкидати. Я на око роблю малесеньку таку цівочку в кожну пляшку, гарно розмішую і поливатиму.
Я вже перейшла до готування обіду. Буду готувати типу як печеню жаркої. Значить, у мене тут цибулинка підсмажується із морквочкою, і вже порізала картоплю, м'ясо трішки пізніше закину. А на деко хочу викласти запікатися гарбуз, зараз теж його розріжу, і перець. Перець, бачите, у мене вже такий трішки пов'ялий, тому використаю його на салат з печеним перчиком. І запечу гарбузик, це завтра у мене буде супчик. Можливо, і сьогодні, але поки що на сьогодні ось тушкую м'ясо з картоплею.
Дуже мені сподобався салат із цих перців запечених, рекомендую. Пізніше покажу вам результат. Ну, а тушковані овочі разом з м'ясом, така собі печеня. Це взагалі, мені здається, супер осіння страва. Можна додавати кабачок, баклажан, цвітну капусту, брокколі, будь-які інші овочі, які вам подобаються. Це настільки корисно, просто приготуйте, хай воно лежить, ви можете навіть використовувати у якості салату, якщо не просто як основну страву. Гарбузи – це одна з улюблених моїх страв. Я люблю їх і в каші, і в різних вафлях. І з цього гарбузика у мене вийшли вафлі на вечерю, і навіть трішечки на сніданок. І взагалі заготовка з вечора таких вафель дуже допомагає, тому що вранці я не витрачаю на це час.
Гарбуз можна запікати в шкірці. Це Хоккайдо, він гарно має шкірку, вона м'якенька, але я отут таке зелененьке позрізаю. І ще цікаво, в минулому році у мене такі гарбузи не попадались з зелененькою підшкірною якоюсь такою клітковиною. В цьому році зеленуватий колір. Чи вони ще не достигли, чи що. Не знаю. Напишіть, хто вирощує гарбузики. В принципі, це, мабуть, сорт такий. Відправляю в духовку при температурі 200 градусів, уже в розігріту на хвилин 20. М'яса в мене тут забагато, як на одну страву з картоплею, тому я розріжу ось так, частину запечу окремо, бо вже розморозила, другий раз не хочу. Дам спецій різних і буде таке печене м'яско. Температура зараз, до речі, висока, то воно якраз швиденько приготується. Ось це запечу, а ось це додам в рагу, в нашу печеню. Які буду додавати спеції, лише сіль, перець і приправа без солі до м'яса.
Часом уже більше як півгодини стоять мої орхідеї, п'ють водичку. Вже зараз треба буде зливати. Не дуже весело це все виглядає. Замаринувала цибулю до салату з перчиком печеним і зараз будемо знімати шкірку з нього. Якщо трішки дати постояти печеним овочам, особливо перець, дивіться, як легко відійде шкірочка. З цим, мабуть, трішки буде гірше, тому що він у мене вже був такий зморшкуватий, але ні, нормально. Все нормально. Я, до речі, дуже люблю печені овочі. Колись на весіллі прийшла тамада, яка перший раз, звісно, мене і чоловіка бачила, і влаштувала для гостей конкурс. Чи знаєте ви наречену і наречених? Ну, треба сказати, що родичі теж там не кожну деталь про нас знають. І питання: найулюбленіша страва мене, Зоряни. Почали гості вгадувати, нічого не вгадали. Ось, врешті дають відповідь. Це запечені овочі. Я дійсно їх дуже люблю. Ну, чоловік, звісно, м'ясо обирав. Овочі гриль моя улюблена страва на той час була. Ми часто ходили, ще коли були без дітей, в заклади, в кафе, в ресторани. Ну, знаєте, цей романтичний період. І я всюди замовляла овочі гриль, настільки вони мені добрі були. Ще там, знаєте, печерички оці на грилі просто супер. От, ну, звісно, зараз вже у мене більше спробовано страв, уже не овочі найулюбленіше, але я їх дуже дійсно люблю. Це корисно.
Все, знімаю шкірку. Ну, трішки на тих зморшкуватих гірше знімається, але нормально. Все, з чим так по чуть-чуть можна зняти. А де не зніметься, то не страшно, все рівно їстівне. Просто трішки жорсткіше. Діти навряд чи будуть цей салат їсти. Вони не люблять таке. Хоча донька їсть майонезні салати. Я їх рідко роблю, насправді. Частіше у мене якісь овочі покришені з олією або без олії. Ось, то вона їсть, як я вже говорила, крабовий салат полюбляє. А я, наприклад, не люблю м'ясні салати. Для мене м'ясний салат – це повноцінна страва. Якщо там уже є м'ясо, то я вже це не вважаю за салат. Так, додаю ложечку маринованої цибулі, вже злила звідси водичку. Решту цибулі відправлю на зберігання в холодильник, буде на наступний раз. І додаю фету. В принципі, можна і якийсь м'який сир інший, по типу там брі, щось таке, але був у мене лише цей. Я думаю, що це буде супер смачно. Було б ще добре якусь зелень додати, кріп або петрушку, але в мене немає. Але є салат. Салатне листя. Декілька листочків використаю для просто кольору, знаєте. Так, все. Додаю зовсім трошечки солі, бо солона фета. І оливкова олія, вона вже є в печеному перці, тому я не буду додавати. Ох, яка це осіння краса. Супер. Надзвичайна смакота. Готуйте і ви, поки є вітамінки, поки перець ще не за всі гроші світу. Це надзвичайно корисно, смачно. Це буде зараз мені обід. <laughs> Ось, супер просто. У нас тут нова мотивація. До речі, від вас, мої підписники. Ви говорили, що потрібно чек-лист перед виходом з тим, що потрібно зробити, аби діти все встигали. Ось здорово. Ось ми зробили.
Але мама, де ще стирачка?
Це вже готова така роздруковочка, ми взяли, просто роздрукували собі.
Де ще стирачка?
Ну, а тут у нас розклад просто в який час діти орієнтуються, щоб вони не робили зайве.
Ні, я не лей.
Влада, ти не доснідала, обманщиця.
Ну, але я ну, трішечки хоч поснідала, маленьку галочку поставлю.